Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я зроблю туторіал. У мене, кстати, появився Telegram. Тут ви можете скачати Red Alert. І я якраз зроблю зараз туторіал, як його скачати. Значить так. Е, в моєму YouTube каналі буде ссылка на Telegram, щоб ви могли зайти сюди, там розмовляти. Ну, зараз буде прискорення, бо в мене воно качається довго. Заходите в, теле, в мій Telegram. Качаєте тут Yuri's Revenge з самого верху Телеграма. І так, підписники, от у нас скачався Red Alert. Тепер вам потрібно зайти е, в папку якусь. От, этот комп'ютер, загрузки. І от у вас є тут Telegram Desktop. Заходите, у вас тут є Yuri's Revenge. Хм, ссылка, е, файл Red Alert. Перекриваємо там Telegram і закидаємо її на робочий стол кудись. От, далі вам потрібно взяти цю папку. І вам потрібно її е, розархівувати. Ви можете скачати сім zip, ви, ви можете скачати будь-який розархіватор, а взагалі стандартно в цьому в Windows вроді би є извлечь все. Да. В Windows є отак, от можна ізвлекти. Розархівувалось. І виходить так, що в цій папці ця папка, і, коротше, нам цю папку треба витащити. Перейменовуємо її якось, тому що будуть однакові ці е, назви, і воно не захоче переміститись, там прийдеться заміняти. Коротше, перейменовуємо. Чекаємо, поки мене проглючить. І, і витягуємо її звідси. Тепер ця папка у нас залишається пуста. Ми її беремо і удаляємо. Вона нам більше не потрібна. Цю папку можете теж удалити, або можете зберегти її десь на всякий випадок, якщо у вас цей Red Alert там пропаде, ви зможете його ще раз інсталювати. Тепер показую, як інсталювати всі зайві файли, які у вас там не інсталювалися. Бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла-бла. І так, перше, що я вам скажу, вам потрібно е, в оцю от папку, бачите, тут через е, нижнє підчеркування, а там Е, забув, як це називається, вибачте. Цю карту, цю, цю, цю папку ви удаляєте. Вам вона не потрібна. Custom. Якщо ви зайдете в стандарт, я тут робив карти, ви можете на них пограти, розібратись. Ну, коротше, я тут робив свою карту, можете в неї пограти. Далі. Ми беремо, нажимаємо на будь-який файл звідси. Краще нажміть на оцей. Правою кнопкою миші, свойства, властивості, якщо у вас українське. А, вот, у вас десктоп, копі, копіюєте оцей шлях. Да. Тепер заходите сюди. Особливо ви маєте, не особливо, ви маєте вказати шлях іменно в цю папку, щоб інсталятор, він е, в цю папку вам загрузив все, що вам треба. I accept, next, вибираєте цей шлях, вставляєте, install. Тепер чекаємо, щоб ви розуміли, підписники. Зараз я для вас шукаю місії Red Alert два, простого, стандартного. Я хочу, щоб ви поностальгували, хто грав в Red Alert, щоб ви згадали цю, цей солодкий, цю солодку музику приємну, ці звуки, ці стратегії. Но місії — це саме головне. Я вам кажу. І так, у нас воно інсталювалося. Все, у нас інсталювалося все, що нам потрібно. Це не звертайте увагу. Це в мене там. Я забув включити. Вот, заходимо в C N C net Your Launcher вже. Запускаємо Red Alert. От, він у мене запустився. Як зробити його повноекранним розміром? Якщо у вас це теж вискочить, ви не переживайте, це гра, вона стара, вона требує там соединення сети, там, бо там онлайн, play, play online. Це, це дуже старінна ігрушка, двадцять років, як її вже, скажімо, вісімнадцять років, як її вже не випускають. Ну, випускають зараз, хтось обновив. Нажимаєте Yes. Це всякі файли встановлюються, ну, карти там всякі, розумієте, да? Всякі там настройки на Red Alert. Е, і так, все, я вам все головне показав. Тепер, хто е, в основному вже вміє грати там в C N C net, в Red Alert, хто вже е, вміє в C N C net, розуміється, ви можете уходити. Зараз я поясню для повних новачків або для тих, хто просто не грав в C N C net. Ну, C N C net — це теж Red Alert, але тут просто інша менюшка. От. У нас все інсталюється. Це, опять-таки, стара ігрушка, вона запрашує, шукає оці оці от файли, і треба знайти їх. Воно качає з інтернету так файли, вроде бы.
Чекаємо. Все, тепер. Якщо ви хочете повний екран, Options, е, вибираєте тут Full Screen. Якщо ви хочете не повний екран в самій грі, вибираєте оце, от і оце, оце вам не потрібно. І вибираєте розмір. Е, краще всього. Вот. Resource. T C е, D D R A. Detail Level вже вам настраюєте по крутості вашого комп'ютера. Музику. Це все там собі настраюєте. Game. Е, нікнейм у мене D1lan, тому що я цю папку якби архівував, свій Red Alert. Можете поміняти на який захочете. Вот, Cincinnati. Ну і все далі налаштовуєте. Тепер я вам покажу, як грати з ігроками, як грати з ботами. Play Online, коли ви налаштували свій нік. Чекаємо. Ви чекаєте, поки у вас загрузиться тут все. Воно у вас реєструє ваш нікнейм. Можете зайти до якихось ігроків, можете створити гру. От я, наприклад, створю. Пароль буде А. Колись Богдан запустить вже нарешті стрім свій, і ми з вами пограємо. От можете назвати, як хочете, я назву D1lan_Games. І ви бачите, мультиінженер — це що інженер буде ламати будівлі, а не їх ремонтувати. Тут настройки всі стандартні, ящики, там short game, куча нових карт, куча. Зручна менюшка, вот зразу тут карти, lock game, наприклад, бота добавлю, бот, настраю йому там все, да. Ну вот і все. Настраивайте собі Red Alert і все. Ну, а з ботами з ботами грати от, skirmish, так як в Red Alert, теж настраюєте і все. Ну все, підписники телеграму, підписники, всім bye-bye, всім пока, всім да. З вами був Давид, отакий от туторіал. Всім пока.